Вітаю, друзі, на каналі Життя без квітів не буває, і з вами Світлана. Подивимося сьогодні, які хризантеми цвітуть в моєму квітничку 14 жовтня. Ось жовтенька мультифлора тільки-тільки-тільки хоче розпускатися. А це біленька. Позаймали вони вже свої місця на вхідній зоні. І ось так розпускається біленька хризантемка. Також мультифлора шаровидна. Темні хризантеми, ось тільки у мене вони наче і не пізні, але ось в такому стані. А зараз хочу зробити таке коротеньке оголошення. Можливо, хтось і захоче. Ось такий кущик в мене є <clears throat> Rensam Framboisine, та, що колись була Самарська Лідія. Це моє вкорінення. Ось такий гарненький кущик. Це найвища гілочка. Але її можна формувати так, як забажається. І я пропоную, можливо, хто захоче обміняти на дерен Елегантісімо. Я скільки купувала, він в мене весною замерзає чомусь, і я не маю. Тому, можливо, хтось захоче обмінятися. Але щоб кущик був приблизно, ну, рівноцінний по розміру, щоб він навесні мені не замерз. Ось такий кущик Ренсам. Перший раз він розквітнув. Вже осінь, він не встигнув набрати такий колір, як має бути, тому що це, я ж кажу, власне вкорінення, перший рік його, але наріс він дуже гарненько. Це також жовтенька хризантема, але корейка. Вона квітує вже дуже давно. Це шаровидні ось так в мене виглядають. Вже через тиждень передають морози. Ну, вони то не сильно бояться, там 1 градус, але все одно. Погляньте, яка гарна зараз моя незнайомка. Така, як їжачки рожеві. Дрібненькі квіточки, набиті-набиті.
Тут також ось. Ну, вони декілька днів і будуть всі в квітах. Тугодуми мої шаровидні. Це також корейка, квітує з літа ще. І квітує, і квітує. Я її обрізаю, а вона знову квітує. Жовті не модні, але я їх люблю. Я люблю, коли жовта плямка є в квітничку яскрава. І розквітнула ось така біленька. Дуже гарненька хризантема. Це та, що я обрізала, коли вона підросла навесні. Я її трішечки обрізала, і вона вийшла, ну, сантиметрів 40, а це високоросла. От пізненько вона розквітнула, але дійсно, що висота її наполовину менша. Але хоча вони низенькі, все одно потрібно підв'язувати, тому що вони розвалюються. Тонесенькі стебла і починають розвалюватись. Холодно, сиро, волого, квіточки важкі. І ось не підв'язала, і вона впала. Ось такі ще гарненькі є жовтими серединками. Також підв'язані. Голівки опускаються донизу. А тут сама улюблена моя хризантема. Також ще вона не квітне, але я обов'язково покажу, яка вона. Це також я обрізала її, ось, тому вона ще не квітне. Ось найбільший пуп'янок. Ще трішечки, ще чуть-чуть. І все одно, от бачите, вона все одно хилиться, розлягається. Тому я рахую, не варто обрізати. Якщо вона є високоросла, нехай вона така і буде. А це гортензія Анабель деревовидна. Там суха вже шапочка, тут ще доволі така приваблива. Ця вже також жовтіє.
Різні. Листячко вже жовтіє, осінь дає про себе знати. Ось так виглядає рожева зараз, де торкнулись приморозки. Ось. А де була захована, вона ще ось така. На одній шапочці які кольори. А це Ренсам, яку я купувала і від якої брала череночки. Ось такого має вона зараз забарвлення. Також ця волоть дуже величезна і вона важка. Ось з цієї сторони, що була донизу, вона має такий колір. А зверху, де були приморозки і більше попадає дощу, ось така вона вже. Ну, це нормальний стан осінніх квітів. Ще ось така хризантемка, це також корейка, вона квітує дуже давно. Повна серединка в неї. І дивіться, ще навіть флокс. Верхушки пообрізала, вони дали бокові, і також я не зрізаю, нехай стоїть, все одно ж квіточка радує. І ось такий яскравий вигляд має сальвія. Ось за що я її люблю. Вона квітує до морозів. Росте і росте, квітує і квітує. На деяких можна насіння збирати, а деякі ще яскраві червоні свічечки. І погляньте, як змінює забарвлення листочків спірея. Біг Бенг. З крапельками роси на листячках. Змінюється до багряного кольору. А це спірея Тор березолиста. Також змінила колір на багряний. Ви знаєте, я на даний час чомусь спірею більше полюбила, ніж барбариси. Хоча завжди хотіла барбариси, чомусь вони в мене навесні також змерзають. Тому нехай будуть спірейки. А так виглядає гостролиста циганська кров. Також ось подивіться, як вона змінює гарно забарвлення листочка. По краях робиться темніша, а серединка зелена. Це на старіших гілочках, а молоденькі ось такі.
Це молоденькі. За парканом квітує осіння айстра, морозець, і також корейська хризантемка жовта, жовтенька. Ось так виглядає обрізаний молочай. Шапочки в нього дрібніші. Не подобається мені обрізати. Зараз покажу, як виглядає необрізаний. А ось так виглядає непідрізаний очиток. Так, я його підв'язала, але погляньте, які тут шапки величезні. Шикарний кущ. Ось, наскільки він гарніше виглядає. І листя, і не набагато він вищий. Позаносила я свої пеларгонії в будинок. Деякі обрізала, деякі так з квіточками занесла. Обробила, звичайно, помила горщики, поміняла верхній ґрунт, і вони вже переїхали в будинок. Начеренкувала. Думаю, все буде добре. А ті, що на вулиці, вони ще хочуть квітнути. Це самі прості пеларгонії, ось так вони зараз виглядають. Звичайно, холод і багато вологи, але я їх забирати в будинок вже не буду. І ще покажу вам, як змінилася Вімс Ред. Ось такий колір вона має. Найперша волоть, яка почала забарвлюватись, ось це. Ось така вона на даний час робиться така знизу зелена, а зверху вона вже робиться коричнева. Але не суха, не суха. Так як Ваніла Фрайс, вона зробилася суха, ця ні. Ось такий має вона колір, таке забарвлення. І так виглядає на сьогоднішній день. І <laughs> самий яскравий мій куточок. Айстра середньоросла або високоросла, як коли. Пеларгонії і міскантус меморі. Чарівний міскантус меморі. І листя в нього гарненьке яке. І волоті, звисаючи донизу.
На цьому своє відео буду закінчувати. Ставте лайк, кому сподобалась прогулянка. Моросить дощик, на дворі холодно. Бажаю швидкого закінчення війни і повернення всіх наших захисників додому, де їх чекають. До побачення, до нових зустрічей. Всім мирного неба над головою.